Всім привіт! Цікавий відділ із хімією. Я так розумію, що від ос, від тараканів, від мурах. Найбільше різноманітної хімії від мурах, від оводів, від ще якихось кусачок, кусачок, від слимаків. Тут можна труїти все, що хочеш. Мене хтось запис... запитував, чи є тут пестициди, гербіциди. Так ось, тут повно пестицидів, гербіцидів, від яких хочеш комах і жуків. Навіть від мокриць є. Від ос, біопрепарати. А тут, а тут не, не зрозуміло. А ось від птахів і навіть є від оленів. Таких, такої хімії я ще <laughs> не бачив. А зате тут поруч будиночки для корисних комах, таких як осмії. До речі, а такий будиночок для осмій. Поруч із ось таким балоном пташином, я, чесно кажучи, не знаю, навіщо він потрібен. Так ось такий будиночок коштує тринадцять євро. тринадцять євро. Ось такі ціни.